Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні у нас на столі з вами шість героїв серії Марвел дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, ми з вами зібрали з однієї коробки лише шість колекційних фігурок, що, звісно, недостатньо, щоб зібрати колекцію, адже вона містить вісім фігурок, а у нас лише шість. А це означає, що сьогодні ми з вами розпакуємо ще дві недостаючі нам іграшки і зберемо нарешті колекцію. Наші шість героїв вже чекають об'єднання з недостаючими двома іграшками. Наші герої. Ось такий Халк. Халка важко е, зробити погано. Ну, це моя суб'єктивна думка. Він завжди вдається дуже гарним. Далі у нас Доктор Стрендж. Він завжди в червоному плащі. Ось такий чудовий герой. Людина-мураха. Сіро-чорно з червоними елементами костюм. Ось такий чудовий герой. Деталізація мені дуже подобається, що навіть міленькі частинки, але все одно пророблені в костюмі. Далі новий у нас Капітан Америка. Ось так. Звісно, щит з білою зіркою. До речі, я думаю, що це найважча іграшка, бо вона постійно на підставці отако падає. І наші павучки. Людина-павук і Ghost Spider. Це у нас дівчинка, але також павучок. Павучок зі своєю павучихою. Отже, ось така у нас сімейка. От, бачите, найважчі іграшки падають вниз. Ну, а це нічого страшного. Ми можемо всі іграшки опустити, і от, і буде у нас всі падати вниз. Недостаючі іграшки, це у нас залізна людина. На жаль, ми її не знайшли. Розпакувавши тридцять шість кіндерів, все ж таки сподіваєшся знайти колекцію. Але ні. Вирішив у Кіндер Сюрприз, що розпакувати тридцять шість, щоб зібрати колекцію, недостатньо. Отже, ось так виглядає вся колекція. Ще одної нам іграшки не вистачає. Хто уважний, якої, напишіть в коментарях. І ось така у нас залізна людина. Звісно, підставка, наклейка. Дуже класна наклейка. В принципі, на підставці наклейка, ну, на мою суб'єктивну думку, не обов'язково, але що вона є і вона не відклеїлася, поки я дозбирувала колекцію, жодна не відклеїлась. Це плюс. Підставка у нас жовта.
І закріплюємо ось тут нашу залізну людину. Залізна людина у нас, звісно ж, має яскравий червоно-жовтий костюм. Тут мають бути світ, світ, елементи, що світяться. Ну, вони таким сіреньким зроблені. Було б прикольно, якщо б ці елементи світилися вночі. Але, ну, на вкладишу такого ефекту не вказано. Отже, ось така у нас залізна людина доповнює нашу колекцію. Зараз ми всіх зберемо і зберемо коло з них. Тут нам просто напівколом вони виставлені, а ми зберемо з них коло. І ось так це наша людина-пантера. Звісно, нам її не вистачило в коробці, на жаль, нам не попалося. Хоча, в принципі, дуже хотілося б. Згідно з умовами на етикетці, нам би мало попасти сім іграшок, а нам, на жаль, попалося лише шість. Попалося би сім, знаєте, не було би питань. Я б одного там докупила, поміняла і все. А так, шість по дві на палетку, це дуже мало. А було б сім, дійсно, у мене б не було питань. А так, інформація не відповід... на коробці не відповідає дійсності. Це, ну, якщо це не шахрайство, то, вибачте, я балерина. А я не балерина. Я разом з вами розпаковую іграшки. Отже, наша е, пантера, чорна пантера, звісно ж, наліпка. Куди без неї, до речі, яскрава наліпка на жовтому фоні. Всі, до речі, елементи з номерами, з всім іншим у нас на підставці е, з нижньої сторони нікому не заважають, як на динозаврах їх на, на морду не, не, не ліпили. Це взагалі було, коли я побачила на динозаврі маркування на морді, ну це щось таке. І мені не попалися іграшки з жовтою підставкою. В цій коробці, мабуть, жовті підставки не клали. Отже, ми маємо з вами ось така у нас чорна пантера. Дуже класний костюм, всі елементи виділені жовтим. Можливо, вони б світилися очі вночі, було б дуже гарно. Але, ну, це моє побажання. Кіндер не зобов'язаний його виконувати. Але хотілося б, щоб, наприклад, очі чи якісь елементи костюма світилися вночі. Було б чудово. Отже, дві недостаючі іграшки ми з вами поміняли і маємо всю колекцію. Зберемо коло.
І ось таке супер коло у нас виходить. До речі, дуже гарне, дуже класне коло. Трошки всіх припіднімемо. Ось найважчі іграшки у нас моментально опускаються вниз. Ми можемо опустити всі іграшки вниз, і вони будуть однаково гарно виглядати. Отже, вся колекція зібрана. Колекція Марвел дві тисячі двадцять п'ять зібрана. Ось так з іншого ракурсу трошки переглянемо ще раз наші іграшки. Людина-мураха, Халк, Доктор Стрендж, новий Капітан Америка, Залізна людина, Чорна панда, Ghost Spider і наша людина-павук в класичному її варіанті. Ось таке коло наших месників Марвел зібралося сьогодні. Нарешті ми зібрали повну колекцію. Напишіть, будь ласка, хто ваш улюблений герой із цих восьми представлених. Дивіться попереднє відео, інші колекції, а на нас чекає, як завжди, нова колекція уже скоро. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, діліться цим відео з друзями. Пишіть, будь ласка, коментарі, це мені дуже допомагає просувати україномовний кон- контент. Дякую і до побачення, до нових розпаковок!